Дівчата, привіт! Сьогоднішнє відео більшою мірою для вас. Я не буду вітатися зі святом, тому що я вважаю, з восьмим березня вітають чоловіки. Нас. Тому зразу кажу, цього не буде. Сьогоднішнє відео про комплекси, про проблеми, про недолюбленість і про те, як ми повинні, це наша задача на все життя, себе любити в першу чергу. Я ніколи не вважала себе гарною. Коли мама мені казала якийсь комплімент, вона казала: ти симпатична. Я думаю, ну йоли-пали, дитина не знає, що таке гарно, що таке негарно. Ну можна сказати, що гарна. Ні, ти симпатична. І таке було і в двадцять, і в тридцять. До речі, мама мені казала, що я з віком буду розкриватися, як гадкий утьонок. Розкриваюся. Але то таке, розумієте, не те, що хочеться чути дитині. Хочеться якихось більш рішучих дій. У мене була подруга, яка мазалась тональним кремом, фарбувала вії, вона навіть підстригала брови, а тоді це було взагалі дико, коли нам було років по тринадцять. Мені мама забороняла користуватися тональним кремом. Самі розумієте, підлітковий період, сипе так не по-дитячі. Я, звісно, прибираю те, що мені не подобається на обличчі. Давайте, якщо хтось не зрозумів, давлю прищі. І мені забороняють користуватися тональним кремом. У мене зараз на роботі є така дівчина, їй шістнадцять, і я так розумію, її батьки теж забороняють. Тому що вона дуже світла шкіра, майже як я, або може як я. У неї теж рудувате волосся і все обличчя наполовину рожеве від того, що вона себе пошкрябала. Чи до чого я? Я не вважаю, що є якісь стандарти краси, бо на кожну... А, щось хороше від моїх батьків. Ну, у мене дуже багато хорошого від батьків, але якщо я буду розказувати хороше, то ви не будете знати, які є проблеми, з якими треба ем, розбиратися, і якщо у вас свої діти, ви не зможете зробити висновків, що ви щось робите не так. Так от, якщо є якісь проблеми, то треба допомогти. Треба показати, як можна вирішити. Мені цього ніхто не показував, я завжди чекала якийсь прекрасний момент, як прийде фея хрещена і скаже: а, знаєш, ми зараз тобі зробимо... А, до речі, у мене був такий епізод. Так от, ми зараз зробимо тобі іншу зачіску, ми тебе вдягнемо інакше, ми тут тобі напхаємо всередину, як, не знаю, як якогось солом'яного бичка, Впевненості. Угу, цього не сталося. Але один раз у мене була така ситуація, коли я ходила з дебільно підстриженою чолкою, і мамина подруга просто мене покликала і сказала: неси ножиці, бо вона більше не могла на це дивитися, а вона така пряма, вона не намагала, не намагалася розмовляти коректно. Вона просто сказала: неси ножиці. Я сіла біля неї, вона видихнула, розчесала мені і підстригла рівну, нормальну товстеньку чолку, бо у мене було чорт зна що. І отак от на пробор, і так от по три волосини. І мені ніхто не казав, що це огидно. А, і отак от заколочками вже збоку заколото. І мені не казав ніхто, що це огидно. Я пам'ятаю, в другому класі я зрозуміла, що я не приваблива, коли нас фотографували на... Як же це називається? Не на паспорту. Коротше, нас всіх фотографували в однаковій формі. Чомусь і дівчат, і хлопців вдягали в костюми, які схожі на армійські, блакитні костюми. Шапка така теж, яка стояла як картонка. До речі, моя сестра, коли фотографувалася, у неї була сукня рожева. Не знаю. Мабуть, через п'ять років в головах у людей щось помінялося, і вони зрозуміли, що є хлопці і є дівчата. Так от, у нас всі були в однаковій формі. І я пам'ятаю, як я отримала свою фотографію, і я просто готова була ридати. Мені сім років, а може вісім. Мені здається, мені було сім, це десь другий клас. Я дивлюся, і я не можу зрозуміти, що це таке страшне. А там Пепі Длинний чулок. Пепі Довга панчоха українською. Вона супер руда, шкіра біла, волосся взагалі не видно. І коли у формі, а у мене було чи то косичка заплетена, чи то хвостик, коли отак от волосся назад забрано, взагалі не зрозуміло, якого я полу, вибачте, якої я статі. І батьки вподобали цю фотографію. Мені було соромно, я її перевернула, я навіть в школі вже дивилася на інших, як вони раділи зі своїх фотографій, а мені хотілося плакати. Я перевернула фотографію, щоб ніхто не бачив, як я вийшла. Коли я прийшла додому, батьки сказали, яка гарна! Да. Тобто вони одночасно казали, що я симпатична, і з іншого боку вони казали, яка гарна на якійсь жахливій фотографії. Потім її поставили в рамку. До речі, тато у мене класно займався по дереву. Він і двері сам робив, і ем, шпалери дерев'яні у нас були в коридорі, і рамки для фотографій теж різьбив взагалі круто, на всі руки майстер. Так от тато зробив рамку для фотографії, і ця фотографія муляла мені очі багато років. І я хотіла її прибрати, але я не знаю, чого я не спромоглася попросити батьків зробити нормально. Ми займалися фотографією, мене могли сфотографувати навіть батьки, десь піти на природу і щось нормально зробити. Ні, ми цього не зробили.
А потім, коли моя сестра пішла в дитсадок і в школу, я не пам'ятаю, це було, здається, вже в школі, її сфотографували на противагу мені зовсім інакше. У неї було довге волосся, їй вчителька чи, ем, як вона називається, нянечка, розчесала так от на одну сторону, і вона сиділа усміхнена, таке велике, ну, у неї густе волосся. І я думаю, йоли-пали, вона ж дівчинка, і я дівчинка, чого у мене не могло бути такої фотографії? І у мене дуже гарна сестра, дуже. Сеструль, якщо ти не знаєш цього, то, блін, тебе окружають, як це сказати українською? Оточують. Тебе оточують не ті люди. Ти, блін, офігезно гарна. Так от. Я думала, я теж так хочу, але нічого не робила. І взагалі до мене дійшло, що я можу сама робити і не очікувати на інших, мабуть, років в тридцять, а може навіть в тридцять два. Я пам'ятаю, у мене був такий епізод, коли я хотіла хлопця попросити, щоб він мені купив квіти, але мені було соромно, тому що, йоли-пали, ми зустрічаємось давно. На той момент це було, не пам'ятаю, п'ять, сім років, п'ять, мабуть. І він мені дарував квіти спочатку, а я казала, ой, та це не важливо, ой, та я не хочу. Він перестав їх дарувати. Тобто на восьме березня, коли ми ходили, вибирали квіти, я знаю, що я хотіла тюльпани білі з рожевими, багато. Ми тоді вибрали, це був наш перший рік. Ні, на перший рік він мені подарував орхідею, вона досі жива, я сподіваюся, вона в Києві там. На другий рік він мені подарував отакий букет. І потім, а може це було на той рік, коротше, це не важливо. І потім він дарував дуже рідко квіти. Коли на нашу річницю, коли ми почали зустрічатися, він приносив, це були не ті. Я просила ті самі, які були в нашу першу зустріч, а він кожного року вважав, що це інші. І я кожного року казала, сонечко, це не ті, а оті треба. І він все одно не пам'ятав, але приємно було хоч, що приносив квіти. А потім якось навіть, мабуть, я злилася, бо я навіть щось сказала таке, що, блін, це не ті квіти. І він просто перестав. У мене квіти були раз на рік, може два на рік. Я вважаю, що це маловато. Тому що, вибачте, квіти не так багато коштують, а це не тільки прояв, типу подарунок. Ні, це прояв того, що я вважаю тебе для себе важливою. Мені. Мені так здається. У мене е, у мами, у моєї мами подруга є, яка казала, не треба мені дарувати квіти, дай мені грошей на ті самі, е, на ту саму суму, на яку ти б купив квіти, я собі щось куплю.
Я теж так думала якийсь час, тому що треба комусь ем, подражати. Бачите, у мене ще не ідеальна українська. І я тоді думала, що так, дайте мені гроші, я сама собі куплю. Ні, ніфіга. Так от, у мене був епізод, коли я йшла з тренування, мені дуже хотілося квіти, і я пам'ятаю, що я підходжу до метро, роздивляюся, і у мене всередині ком стоїть від того, що я хочу, щоб це були квіти, які мені подарує мій хлопець. Але я не можу відкрити рота і словами сказати: будь ласка, сонечко, мені так буде приємно, купи мені квіти. Ні. Я пішла, купила сама собі, і коли він запитав, а що це звідки? Замість того, щоб сказати, та сама собі купила, бо якось не спромоглася тебе попросити. Я сказала, там чоловік побачив, схема така, чоловік побачив, що я подивилася на квіти, і він вирішив зробити мені приємно. Я хотіла показати, що я цікава комусь ще, тому що я не вважала себе гарною. Це ще один привід. Не тільки тому, що я не знала, як попросити, а ще й тому, що я не вважала, що я заслуговую на квіти. Так от, він просто це сприйняв, типу, ну окей. Я ніяк не реагую, я тебе не ревную до якихось чуваків, які тобі дарують квіти. Я не збираюся тобі купляти квіти, тому що тобі хтось інший купляє. Ні, це ніяк не спрацювало, так як я вважала. Треба було просто сказати. А зараз класна є пісня, да, знаєте, Miley Cyrus, I can buy myself flowers. Здається, я це вже не вперше повторюю. Так от, я собі купую квіти. Я в Швейцарії сама собі купую квіти. Сьогодні, он, бачите, у мене такі лілеї. До речі, цей букет влетів в копійку, чотирнадцять франків. Я думаю, що наступного разу... І вони так смердять на всю кімнату. Дуже сильний аромат. Наступного разу можна повернутися до тюльпанів, або будуть мої улюблені, ем, типу півонії чи жоржини, як вони там називаються. Ці люблю. До речі, бачите, у мене такий браслет. Вам видно? Так, отак от покажу. Браслет з нашим гербом – це Азовсталь. Гроші, які витрачені на цей браслет, пішли на те, щоб допомогти купити хлопцям, здається, дрони. А може не дрони, але озброєння. Тому що це дуже важливо. Якщо ви робите щось для себе, не забувайте, вас не буде, якщо не буде України. Я знаю, це дивно звучить, хтось так не вважає, але ми всі є частинкою цієї країни, тому треба робити донати. Треба хоча б щось, я не кажу десятину, як в церкву, да, раніше. Треба все одно робити невеличкі донати, будь ласка, пам'ятайте про це. А, хотіла вам більше записати, але в мене закінчується час.
Привіт! Це продовження попереднього відео, яке ви можете побачити знизу. Чомусь у мене телефон, а я записую на телефон, вирішив, що мені досить, а потім взяв і сказав, що у мене ще є пам'ять на коротеньке відео. Дівчата, в чому сенс? Треба себе любити. В першу чергу себе. Себе балувати, знаєте, як ото в літаку. Якщо починається якась критична ситуація, спочатку маску на себе, потім на дитину, на чоловіка, на всіх пасажирів в салоні, але спочатку на себе. Тобто, якщо вам треба прийняти душ, а у вас нікому посидіти з дитиною, знайдіть. Знайдіть, бо це вам важливо. Знайдіть, хто може це зробити. Якщо вам треба піти пофарбувати коріння, а у вас на роботі не відпускають, подумайте, чи дійсно вам треба заробляти стільки грошей, і ви не можете витратити дві-три години свого часу робочого, щоб піти привести себе в порядок і потім відчувати себе гарною на кілька тижнів. Якщо вам треба просто джинси нові, і ви не носите сукні, купіть собі ці джинси. Якщо війна вам не показала, що найважливіше це те, як ви себе відчуваєте всередині, і це впливає взагалі на світ, то я не знаю, що ще покаже. Будь ласка, любіть себе, займайтеся собою. Якщо ви будете думати, яка ви гарна, якщо ви будете думати, що ви щаслива, якщо ви будете відчувати себе щасливою, люди будуть вас бачити такою самою. Хочеться малювати – малюйте, хочеться співати – вчіться співати. Підіть на навчання і займайтеся з репетитором. чотириста гривнів це раніше коштувало, не знаю, скільки зараз одне заняття. Якщо ні, можна онлайн. Онлайн я вчилася. Я, мабуть, навчуся монтувати через те, що в мене телефон постійно прориває відео. Дівчата, займайтеся собою. Будь ласка, любіть себе в першу чергу. Якщо ви не вважаєте себе гарною, ви не зустрінете того чоловіка, який буде вважати вас гарною. Тільки тоді, коли це з'явиться всередині, на вас хтось подивиться. Тому що, можливо, є якийсь принц, який ходить, будь ласка, отут, буквально за рогом. А ви думаєте, та ні, я не варта. Він такий супер-пупер чарівний, я не варта його. А він на вас дивиться і думає, вона, мабуть, така зверхня, але така чудова. Але я не знаю, чи варто до неї підійти. Дівчата, будьте кохані, будьте собою, будьте впевнені всередині, тоді до вас все прийде. Я знаю, що це трохи дивно звучить, що хочеться на ручки, але в першу чергу займайтеся собою. Отаке дивне привітання, яке не є привітанням з восьмого березня. Я ще хотіла розказати про сережки від одруженого чоловіка. У мене є такий подарунок. І можу сказати, що це Це було два, здається, роки тому. Я не зустрічалася з ним, але у мене є друг, який одружений, і від нього у мене є сережки. Так от, якщо ви вважаєте всередині, що це ненормально приймати подарунки від одружених чоловіків, так само, як я вважала, то, мабуть, у вас ніколи цього не буде, і це нормально. Але якщо ви хочете трохи егоїстично побути щасливою, якщо у вас нема ніякого бажання зруйнувати шлюб іншої людини, а ви просто спілкуєтесь, і це просто подарунок, і більше нічого, то я вам даю на це дозвіл. Все, мої гарні, мої прекрасні, мої феї. Я вас не вітаю <laughs> з восьмим березня. Кохайте, любіть себе. Кохайте це, коли ви кохаєте людину протилежної статі. Тобто кохайте, будьте коханими, любіть себе в першу чергу. І я побігла в спортзалу, бо незважаючи на те, що у мене сьогодні вихідний день, і я зробила прання, сушарка, приготувала їсти, купила собі квіти. У нас сьогодні ввечері з моєю співмешканкою фондю по плану. І це не про це не святкування. Це просто ми запланували ще місяць тому. Місяць тому. Так от, я все одно хочу збігати в зал, бо це мене робить такою прям заряджає ендорфінами. А що в мене біцепси ростуть? О, покажу. Не знаю, видно, видно, не видно. А, трохи дивне буде відео. От, у мене біцепси ростуть. Треба так хо. Але цього не видно, коли ти в сукні. Гарного всім дня!